Нас більше лонгів, тоненьких. Це тоненькі трикотажки, мега тактильно приємні. На це всю колекцію, на цю всю стійку, яку я покажу, мінус двадцять відсотків. Це новинки-новинки з пилу з жару. Я буду швиденько показувати. Як казала одна пані, що за той час, поки ви говорите, можна було двадцять моделей показати. Так. У нас жінки всі дорослі, всі знають, що їм пасує, що їм личить, всі можуть розглядіти перлинку навіть серед, це просто розмір, така сама бежева, так, і така сама красива сочна зелень. Так, наступна моделька вже трикотаж, м'ягенький, дуже-дуже-дуже приємний до тіла. Є в синьому, в жовтому, в зеленому і в фуксія кольорі мінус двадцять, так як я вже говорила. Трикотаж на флісі, це дуже гарний складник, там котон і віскоза, він практично не закатується, має таку фліску всередині. В фіолетовому кольорі мінус тридцять, мінус тридцять і брюки завужені і розширені мінус тридцять.